А ви вже готували вареники на сковороді? Це так смачно, що не передати словами. Варенички виходять повітряні, як хмаринка, ніжні з соковитою начинкою. Готуються простіше нема куди. Давайте приготуємо разом, продукти залишу в описі під відео. До яйця потрібно додати сіль, цукор, сухі дріжджі і це все перемішати вінчиком. Тепер вливаю столову ложку олії і знову перемішую. Додаю частину просіяного борошна, перемішую і зразу за ним вливаю тепленьку водичку. Всипаю борошно, яке залишилось, але раджу зразу не висипати все борошно, щоб не забити тісто, воно має бути м'якесеньке і еластичне. Гарненько вимішую тісто приблизно 5-7 хвилин. Потім викладаю його в миску, яка змащена олією, накриваю кришкою або плівкою і залишаю підійти буквально півгодинки. Через півгодинки тістечко ось так піднялося, до нього настільки приємно торкатися, навіть оці пухирці в тісті вони лопають під руками. Поверхню підпиляю борошном і розкатую тісто в пласт, товщиною приблизно пів сантиметра. Я люблю варенички, щоб не багато було тіста, тому роблю таку товщину. Якщо ви любите великі такі пухнасті тістові вареники, робіть ширші. Стаканом я вже видавила кружельця, на дно вареничка викладаю цукор із крохмалом і зверху консервовані вишні. Тепер потрібно гарно защепити вареничок. Друзі, підтримайте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер на сковорідку викладаю марлю, яка складена в 4 шари. Вливаю холодну водичку буквально на 1 см і довожу її до кипіння. Ось у мене вже водичка закипіла, і я викладаю на марлю варенички на відстані один від одного, так як вони ще будуть рости. Накриваю кришкою і буквально через 5 хвилин знімаю їх, вони готові. Водичку вливайте по мірі її випаровування. Смакуйте на здоров'я!